Тому зараз розглянемо пошаговий алгоритм, що означає прожити емоцію. І так, особливо це стосується тих емоцій, які нам неприємно, тих емоцій, в яких нам неприємно знаходитися. Починати важливо проживати саме емоцію з того, що назвати її. І так, перший крок – це назвати, що я зараз відчуваю. Спробувати подивитися на себе начебто зі сторони, який стан я зараз проживаю. І перший крок – назвати цей стан. Якщо ми говоримо, що ми хочемо щось контролювати, або ми хочемо на щось впливати, або ми хочемо щось прожити, не відвертатися від емоції, бо іноді нам неприємна емоція, нам хочеться її не відчувати, ми начебто від неї, так, знаєте, убігаємо. Тому саме перше назвати емоцію так, як ви це відчуваєте. Кожна людина, напевно, ви знаєте, і залежить це від емоційного інтелекту, можна же різний свій стан називати по-різному. Тому тут не буде правильних або неправильних для вас варіантів. Важливо, щоб ви самі оцінили, або ваш пацієнт, якщо ви працюєте з пацієнтами, якщо ви їх будете навчати, як саме ця емоція називається, або який стан я зараз проживаю, в якому стані мені зараз не дуже. Коли ви називаєте цей стан, це вже перший крок саме проживання. Тобто ми можемо бути свідомими тільки тоді, коли ми розуміємо, з чим ми працюємо. І так, перший крок – ви називаєте цей свій стан. Я відчуваю зараз злість, тривогу, ревнощі, стид, грусть, будь-що. Після того, як ви назвали емоцію словом або двома словами, наступний крок – постарайтеся оцінити цю емоцію, оцінити цей стан, наприклад, за 10-бальною шкалою від 1 до 10. Якщо ви працюєте з дитиною, ви можете допомогти і показати ще і тілесно, да? Який цей стан? Покажи, наскільки він великий. Якщо максимально отак ти буваєш злим, то наскільки ти зараз злишся? Якщо максимально ти буваєш отак, я не знаю, тривожним, то наскільки зараз твій рівень тривожності? І ми називаємо, перше ми називаємо емоцію, і в цьому пункті, в цьому крокі ми стараємося оцінити, наскільки зараз я оцінюю цей стан, наскільки зараз виражена ця емоція.
Справа в тому, коли ми починаємо оцінювати свій стан, навіть за такою шкалою, ми активуємо ті зони мозку, які дозволяють перетягнути таку психічну енергію з тих зон мозку, які продукують саме ваш такий емоційний стан. Тобто це допомагає психотерапевтично, але механізми тут такі психофізіологічні. І так, назвали емоцію, оцінили, на скільки балів або на скільки процентів я зараз це відчуваю. Другий крок – дозволити собі це відчувати. Я зараз відчуваю тривогу, і я дозволяю собі зараз тривожитися. Це дуже важливий крок, бо на багато емоцій у нас стоїть такий запрет з дитинства на агресію, на злість, на стид, навіть на тривогу і на страх. І ми можемо цього не усвідомлювати, не знати, що у нас є такий запрет на прояв емоції, але важливо просто собі проговорити: я зараз тривожусь, ну, наприклад, я тривожусь на 20 балів зі 120, ну, за шкалою 100, або я зараз грущу на 70% із 100% грусті. І наступний крок – я дозволяю собі зараз погрустити. Я дозволяю собі зараз тривожитися. Важливо це проговорити. Проговорити класно, якщо є можливість у вас проговорити це вголос. Класно, якщо є у вас можливість проговорити це декілька разів. Гарно, якщо ви можете проговорити собі це, глядячи в дзеркало, дивлячись на себе. Спробуйте проговорити це різними тембрами голосу. І обов'язково проговоріть це трошечки тихіше. Я злюся, я зараз дозволяю собі злитися. На цьому етапі ми можемо додати такі компоненти, не обов'язкові, але ви можете назвати місце, де ви знаходитеся, або своє ім'я, або в ролі кого ви зараз злитеся. Я Олена, я знаходжусь в такому-то приміщенні, тобто ви навантажуєте інформацію, тобто ви вже із емоційного стану, із оцінки емоційного стану, тобто навантажуєте ті зони мозку, тобто наш третій функціональний блок, який відповідає саме за ці характеристики. Ваша соціальна роль, скільки вам років, і можете це проговорити. Мені стільки-то років, я знаходжусь тут, я зараз тривожусь на 20 балів або на 20%. І я дозволяю собі зараз потривожитися, або я дозволяю собі зараз боятися.
Тобто це дозвіл собі, такий вербальний, перебувати в цьому стані. Наступний крок, дуже важливий, це знайти, де в тілі ця емоція відчувається, або як тілесно ви реагуєте на цей стан. Як ваше тіло реагує на проживання цього стану. І коли ми кажемо оцінити тілесні прояви проживання цього стану, звісно, ми оцінюємо різні відчуття в тілі, напруга або навпаки, якусь частину тіла ви не відчуваєте. Тому важливо просканувати своє тіло зі стоп до голови. А як зараз я себе відчуваю? Спробуйте подивитися на себе начебто зі сторони, а як зараз моє тіло розташовано в просторі? Тобто, яка зараз у мене поза? Як у мене нахилена голова? Де мої руки? Тобто, з одного боку, ви оцінюєте тілесні відчуття, такі ощущення, а з іншого боку, ви начебто стараєтеся подивитися на себе збоку, як я зараз в цьому стані, от як я виглядаю зі сторони. І це теж класний такий крок, коли ми виходимо начебто в таку роль спостерігача. Ми потрошечки починаємо, так, ми в роль спостерігача виходимо перше, коли ми починаємо оцінювати цю емоцію або цей стан. І зараз, коли ми начебто стараємося подивитися на себе зі сторони, як я зараз виглядаю, саме моє положення тіла в просторі, як я зараз рухаюся, чи рухаюся я взагалі, то це ми начебто в цьому стані спостерігача за собою, за своїм станом, ми обретаємо силу, ми можемо вже на це впливати. Ми можемо впливати тільки на те, що ми можемо спостерігати. Якщо ми не просліджуємо в тілі, як зараз моє тіло, як я зараз реагую, не можемо це описати для себе, то ми не можемо континувати цей емоційний стан. Тобто, де в тілі мені зараз неприємно, де в тілі я більше всього відчуваю цю емоцію. І завжди, коли ми кажемо про тілесність, також оцінюється ваше дихання, як я зараз дихаю. Для чого ми все це оцінюємо? Тому що коли я спостерігаю, як я зараз в цьому стані дихаю, саме дихання – це те, на що я можу впливати. Як я зараз говорю, як звучить мій голос. Голос – це теж той інструмент, на який ми можемо впливати. Положення тіла в просторі. Звичайно, ми можемо зробити самомасаж, порухатися, зробити техніки, які допомагають нам змінити ритм тіла, змінити позу. Таким чином, все взаємосв'язано, змінюється дихання, і ми вже починаємо і проживати цей стан, і потрошечки ми можемо вже тобто керувати своїм станом. На цьому етапі, коли ми оцінюємо, де в тілі, як я в тілі відчуваю цю емоцію, або як моє тіло реагує на цей стан, можна додати теж такої оцінки. Тобто, ну, по-перше, можна покласти на цей, ну, в цю зону руки. Можна подихати начебто із цієї зони. Можна відповісти собі на питання, а як я відчуваю цей стан тут в тілі? Який він? На що він схожий? Іноді це може звучати як тяжкість, да? Тяжко. Іноді там як, ну, різні можуть бути характеристики, тобто характеристики стану можуть, ви можете озвучувати свій стан і може бути як вага, да? Щось тяжке, або як щось різке, як рух. Або характеристика стану може оцінюватися щось темне, щось липке. Гарно, коли ви можете дати різні характеристики цьому стану. І в цей момент, коли ви описуєте для себе, тут також нема правильних, неправильних варіантів, коли ви пробуєте оцінити за такими характеристиками свій стан, який ви відчуваєте в тілі, це і є процес проживання. Ви не відвертаєтеся від цієї емоції. Ви їй даєте свою увагу. Коли ви знаходите місце, де в тілі я це відчуваю, це теж етап проживання. І на цьому етапі, коли ви вже ну, описали, як тіло реагує на цей стан, то ви можете собі сказати вголос в це місце: я дозволяю тобі бути. Начебто ви звертаєтеся до цього стану уважно, так, з повагою. Тобто я дозволяю тобі бути, я тебе бачу, я тебе помічаю. Ви не втікаєте з цього стану, а ви начебто за ним спостерігаєте і звертаєтеся до нього, тобто дозволяєте йому бути. Тому що емоція, коли ми від неї стараємося відвернутися, вона може не змінювати свою інтенсивність, вона може розтягуватися і переходити, ну, взагалі емоція – це така завжди хвиля, да? І якщо ми хочемо, щоб ця хвиля пішла на нет, то наша задача саме дати їй можливість бути, помітити її. І на вербальному рівні сказати: я дозволяю собі грустити, ось моя грусть тут, я її відчуваю як там якусь сірість або як туман.
Тобто, якщо ви описуєте цей стан як характеристику, яка пов'язана з вагою, то ви навіть можете ну, так приміряти, да? А наскільки я відчуваю, наскільки багато, наскільки ця грусть або тривожність, яка її вага. Тобто ви додаєте теж тілесність для того, щоб показати, охарактеризувати свій стан. На цьому етапі, коли ви вже охарактеризували свій стан, коли ви дозволили собі, назвали його, дозволили собі це відчувати, знайшли в тілі, да, як тіло моє реагує на цю емоцію, де в тілі континує ця емоція. На цьому етапі такий, ну, наступний, напевно, це вже буде крок, це крок осмислення. Коли ми можемо подумати або поставити собі питання, для чого мені цей стан? Тобто, чому він з'явився? Що мені хоче через цей стан підказати моя психіка? Чого я не помічаю? Тобто ви можете поставити любе питання, це може бути як діалог, як гештальт-терапія, техніка двох стільців ми використовуємо, да? Ви можете навіть звернутися до цього стану. Грусть, якщо це грусть. Навіщо ти до мене зараз прийшла? Я на роботі, мені треба працювати. Ну навіщо ти накатила на мене ця грусть? Тобто це може виглядати як так театрально, як в понарошку, не по-справжньому, але це працює, якщо ви дозволите собі провести такий діалог і поставити якісь питання до свого стану. І якщо будуть якісь відповіді, тут теж нема правильних, неправильних варіантів, це є процес усвідомлення, це і є процес проживання емоцій або проживання свого емоційного стану. І далі наступний крок вже це екологічне саме проживання, екологічна допомога собі в цьому стані. Якщо ми оцінили, як тіло реагує на цей стан, то, звісно, ми можемо прожити цю емоцію через тілесні практики. Ми можемо порухатися, ми можемо пострибати, ми можемо подихати. Різні варіанти тут є вправ, в залежності від вашого стану. Тобто ви завжди, коли ми кажемо прожити емоцію, прожити, ми реагуємо тілесно на це проживання. Тобто ми даємо через тіло цій емоції бути. І якщо ми описували, що це зжатість, да, от я так зжимаюсь, ця напруга, я її відчуваю як зжатість, І нам вже хочеться рушатися, нам хочеться розслабитися, а ми не можемо розслабитися, то дайте цій напрузі бути. І тоді тілесно ми що? Ми додаємо напруги. Якщо ви працюєте з пацієнтом, який це описує, ви можете сказати, якщо він описує свій стан як якусь зжатість, напругу, то ідіть назустріч цій зжатості і попросіть, ну, а ну-ка, трошечки більше, додай трошечки більше інтенсивності до цієї напруги. Не треба до 100%, а навіть якщо ви попросите на 1%, до речі, іноді ви можете почути, у мене нема сили додавати напруги, у мене нема сили там, ну, до якоїсь інтенсивності. Попросіть тоді на 1%. А ну трошечки ще напружтеся. Або, якщо це знов-таки йдеться про таке описання стану, як напруга, ви можете попросити, ну покажіть в руці, да, через руку, покажіть, наскільки ви зараз напружені. А тепер трошечки ще напружтесь. І коли ми даємо цю напругу, звісно, наступний же крок буде який? Це спад. Це таке розслаблення. Тобто проживання емоції – це показати її через тілесність, дати їй бути, виразити її через тілесність. Сюди також буде підходити, ну, в залежності від стану, в залежності від пацієнта, сюди також підходить і протанцювати, або протанцювати цю емоцію. Якщо ви можете рухатися, бо танець – це є ритм, і ви можете для себе так використовувати. Тобто спробуйте цей стан прожити через танець. Тобто дайте йому виразитися через танець. Якщо б ця емоція захотіла вийти або виразитися через танець, який це був би танець? Це було б танго або що? Тобто і спробуйте просто включайте музику, і спробуйте просто порухатися. А ви вже знаєте, що коли ми рухаємося в свободних таких ритмах, ми знімаємо фрустрацію. Ми починаємо дихати. Ми не можемо спонтанно рухатися і не дихати. Ми починаємо дихати, ми починаємо крутити головою, і, звісно, наше дихання змінюється, і стан також покращується. Також можна дати можливість прожити емоцію, наприклад, через малювання. Малювання – це теж ритм, бо коли ми малюємо, ми використовуємо певні рухи, штрихи, і ми навіть просто працюючи з розмальовкою, якщо ми просто щось розмальовуємо, ми працюємо з ритмом, ми працюємо зі своїм диханням. Це певного роду малювання, медитація, особливо коли ми ще спостерігаємо за тим, що ми малюємо, і ми самі себе так трошечки вводимо в такий транс.
Тобто прожити цей крок – це екологічне, дати виразити емоцію або стан через екологічне проживання, через тілесність, через рухи, через малювання, через танець і, звісно, через голос. Тобто, а дайте зараз можливість своїй емоції прозвучати. Якби цей стан, який зараз ви проживаєте, якби він звучав, що б це був за звук? Спробуйте позвучати. Або які б слова він сказав. Іноді можна навіть без слов. Класно, коли ви дозволяєте собі просто позвучати, тобто просто дати якийсь звук. Якщо ви працюєте з пацієнтом і даєте таку інструкцію «позвучіть», це не всі можуть одразу, по-перше, стид, як це там звучати, це дуже складна вправа. Ви можете попробувати, попросити прозвучіть, а людина не може, пацієнт не може прозвучати, виразити свій стан. Можете попросити прозвучіть, ну, скільки-то секунд. Да? Від 1 до 3 секунд. Просто 3 секунди прозвучить. Коли ми даємо якісь рамки, наприклад, часові, 3 секунди, далі ви даєте 4 секунди, це дає нам, ну, таку ілюзію стабільності, це дає нам, ну, любі рамки дають нам стабільність. Так, дають нам деяку стабільність і дають нам, ну, почуття безпеки. Тому ви можете через інструкцію, тобто дати таку інструкцію, прозвучить якусь кількість секунд. І так, екологічне проживання через тіло, через рухи, через самомасаж, через танець, через малювання і через звук, через звучання, тобто через наш голос. І коли ми це поекспериментували, коли ми не відвертаємося від свого стану, не відвертаємося від своєї емоції, а тобто ми даємо їй бути, то також важливо на цьому кроці вже оцінити, а як я зараз себе відчуваю, що я зараз відчуваю, і наскільки я зараз відчуваю ту емоцію, з якою я починала, наскільки зараз в мене є тієї грусті або того страху. І тут важливо, теж можна зміряти, да, по балам, по процентам, відчути, а як я в тілі зараз, як змінилися мої відчуття в тілі, як змінилося моє зараз дихання. І тут також, будь ласка, пам'ятайте, це не означає, що ви це все зробили, за 5 хвилин або за 20, і ваш стан змінився. Бо це загальний алгоритм. І стан він може бути, ну, стан же може бути пов'язаний з різною ситуацією, з різним вашим фізичним станом, з різними факторами. Тому це не означає, що він раз і одразу зник. Ні. Але це саме алгоритм проживання емоції, проживання стану, свідоме проживання стану, коли ми можемо самі болісні, самі неприємні стани допомогти самі собі. Ще є таке вираження в терапії – контейнувати, тобто знайти місце. Але якщо ми кажемо контейнувати, як від слова контейнер, це про тіло, да? А де в тілі я відчуваю цей стан, то саме проживання – це не тільки знайти місце, де в тілі я це відчуваю, а ще і дати вираження, так, через тіло, через слово, через різні методи такої самодопомоги. Так, я думаю, ну, такий загальний алгоритм, ви можете з ним поекспериментувати. І якщо якісь у вас є зараз на даному етапі питання, то, будь ласка, можете їх поставити. У кого є питання?